Гучні затримання терористів та диверсантів Службою безпеки України останнім часом стали мало не буденністю. Звіти про чергового бойовика, інформатора чи пропагандиста множаться, наче гриби після дощу. Противників цілісності України затримують мало не щоденно в різних куточках держави. Свіжий приклад: у СБУ рапортують про чергового електронного сепаратиста на Дніпропетровщині, адміністратора проросійських груп в соцмережах. Чоловікові інкримінують підтримку терористів та заклики до розділення України. За це він може сісти до в'язниці на 5 років. Але є важлива деталь: затриманий розповідає про свою діяльність аж надто спокійно.
В настоящее время я раскаиваюсь в содеянном и обращаюсь к жителям Днепропетровской области. Будьте бдительны к информации, которую вы получаете и распространяете в сети интернет. И не поддавайтесь на пророссийские призывы к незаконному свержению действующей власти Украины.
Постає питання, чи так поводиться людина, яка, можливо, проведе кілька наступних років за ґратами, або ж сидіти чоловікові таки не доведеться. Послухаємо статистику.
Всього на даний час розслідується понад 1400 кримінальних проваджень за фактами сепаратизму, тероризму та терористичної діяльності. З них більше 220 таких проваджень направлено до суду.
Тобто слідчими доказується вина лише кожного шостого. Що ж з усіма іншими? Навіщо затримувати людей, якщо до відповідальності вони, ймовірно, притягнуті не будуть? Звісно, збір доказів під час досудового слідства потребує часу, і в майбутньому доля проваджень, що розглянуть люди в мантіях, може збільшитися. Але поки цифри говорять самі за себе, складається враження, що в гонитві за кількістю слідчі затримують мало не всіх підряд. Втім, не треба зайвий раз нагадувати, що кількість нічого не варта без якості, і витрачаючи сили на затримання людей, які не будуть спокутувати провину у в'язниці, цілісність держави не захистиш.